Привіт усім! Зараз у доті відбувається така акція, де безкоштовно можна отримати три подарунки. Це підписка на дотаплюс на тридцять днів, бойова перепустка першого рівня. Якщо вона у вас уже є, то ви отримаєте двадцять чотири рівні до неї. Ну і найбажаніший предмет — це аркана на вибір. Давно не було якоїсь такої щедрості від Valve, тому я задоволений, в принципі, цим таким івентом, так сказати. Щоб отримати все це, нам потрібно зіграти десять матчів. Не знаю, чи рахуються матчі у Low Priority, але ось я проходив у Turbo, сильно навіть не старався якось щось там виграти чи, ну, набити статистику, просто грав і все. Ну і тепер можу спокійно отримати ці подарунки. Доту Плюс я підписував тільки раз у житті. Вона мені не дуже то й потрібна, але на халяву то нехай буде. Взагалі тут можна би було зробити як? п'ятнадцять матчів, і коли ти граєш, наприклад, п'ять матчів зіграв, тобі відкривається Dota Plus. Коли ти граєш наступні п'ять матчів, щоб відкрити бойову перепустку, тобі будуть качатися якраз таки рівні персонажів із цього Dota Plus. Ну і коли ти відкриєш бойову перепустку та будеш грати наступні п'ять матчів, щоб відкрити аркану, тобі будуть качатися рівні бойового пропуску. Як на мене, це таке кращий такий варіант, аніж зараз усе разом зібрати. Ну і бойова перепустка не дуже також вона мені потрібна, я цього року її не купляв. Я, в принципі, взагалі рідко щось купляю. Бу-, будьмо чесні, цього року не дуже International та Battle Pass також. Насипало мені, насипало. Давайте тоді їх одразу і відкриємо, а то чого? Чого б і ні, якщо вже записую. Я не буду чекати, поки вони прокрутяться, дивитися, які тут є сети, просто ось так пропускаємо, щоб час не тягнути. Так, капсула з наклейками і Тундра eSports. Якщо не помиляюся, вона зараз в четвірці цих таких фінальних команд. Якщо, можливо, виграє, ну, всяке буває, то я думаю, ця наклейка підросте у ціні. Таке мені подобається.
Автографи. Ну, мені випадає, звичайно, що чувак, якого я не знаю, ну, звичайно. Та й до цього всього ще й автономний режим. Ну, це взагалі класно. Так, все вроді нормально. Давайте перевідкриємо. Точніше, відкриємо капсулу з наліпками. Команд Beast Coast. Ну і я так бачу, воно не зарахувало те, що я відкрив капсулу із автографом. В принципі, нормально, але в принципі може випасти щось гірше. Я також, наприклад, цього чувака не знаю. Як, власне, і цього також. Так, ну не, най... не найкращий сет на Клокверка. Ну і Іморталка. Сундук із іморталками. Таке собі, на козі небагато граю. Взагалі, можна сказати, не граю. Ну, а другого сундука, я так зрозумів, ще немає. Ось про що я і казав, що такий собі трішки Battle Pass, та, в принципі, International. Вже кінець скоро, а вони ще не додають різні нагороди, які ще повинні би були уже бути. Ну і що, давайте виберемо тоді аркану. Момент істини. Тут можна вибрати будь-яку на вибір із списку тих, які, звичайно, що можна було купити або вибити через дроп, тобто ексклюзивних, які можна було отримати тут через компендіум або бойовий пропуск, тут немає. Ще я знаю, люди абузили Течіса, вони вибирали його, потім розбивали його самоцвіт, ну і самоцвіт продавали на торговій площадці. Я цим займатися не буду, та й напевно, що це вже пофіксили. Я вибрав, звичайно, що Зевса. Мені подобається цей персонаж, найбільше на ньому, в принципі, зіграв. Так, давайте розпакуємо.
Слышите? Гром!
Така ось аркана. Мені подобається, я давно її хотів. Подумав якось навіть купля... купити її собі, але ось, на щастя, така акція. Є у мене тут іморталки, спина, ось цей плащ, який був із бойового пропуску зимового. Ну і в принципі все. Хотілося б, звичайно, що цей щит.
Такий непоганий. Ну і найголовніше, що хотілося б, це ось цю блискавку. Дуже солідно виглядає. Мені аж язик заплітається від цієї радості. Ну що, таке ось, власне, у нас є. Спішіть відкривати, хто ще не відкрив. Я ж йду любуватися арканою, так що дякую вам за перегляд. Удачі!